Я не боюся ще раз і ще раз повторити. Турбота про здоров'я – це найважливіша праця вихователя, так сказав Сухомлинський. Але і я такої ж думки. Більше того, під час кожної педгодини говорю про це вихователям, і вони зі мною погоджуються. Педагогічний колектив нашого дошкільного закладу занепокоєний стрімким погіршенням стану фізичного та розумового розвитку дітей, недостатньою культурою здоров'я молодого покоління, невмінням його зберегти. Тому вважає пріоритетним завданням вироблення в дітей відповідного ставлення до власного здоров'я. Адже тільки здорова дитина досягає успіхів у навчанні, займає гідне становище у колективі однолітків, добре розвивається фізично, має врівноважений психічний стан. Пріоритетним напрямком нашого закладу протягом останніх років є охорона та зміцнення фізичного та психічного здоров'я, створені для цього необхідні умови для здійснення освітнього процесу, заснованого на інтеграції базового компонента програми «Дитина» та комплексно-цільової програми «Найдорожчий скарб». З 2009 року наш заклад отримав офіційний статус інтелектуально-оздоровчого направлення. Сформувався творчий педагогічний колектив, котрий створив вже свій власний досвід, але постійно перебуває у творчому пошуку. Ефективність роботи нашого дошкільного закладу визначається тим, що в ньому поєднується тривала, комплексна, інтенсивна фізкультурно-оздоровлювальна, оздоровчо-профілактична робота в умовах звичайного режиму життя дитини. Поряд з традиційними здоров'я збережувальними технологіями інноваційною в закладі є сольова кімната, в якій діти виконують спеціальні вправи під керівництвом сестри медичної для профілактики простудних захворювань, алергічних реакцій та релаксації. Сольова підлога облаштована в окремій кімнаті. Половина цієї кімнати засипана йодованою сіллю, з використанням якої діти виконують спеціальні вправи, з відома дитячого лікаря обов'язково. Йодована сіль в закладі використовується в комплексі, організована кімната з сольовою підлогою. У зеленій кімнаті діти займаються сольотерапією за аналогією піскотерапії, тобто сольовою анімацією. Дуже важливо, щоб у періоди високого емоційного напруження дитина мала змогу позбутися негативних емоцій, вихлюпнути їх назовні, адже невиражені емоції призводять до неврозів, а дитяча анімація з йодованою сіллю дає дітям можливість виражати свої бажання, хвилювання, почуття, зокрема через казкові сюжети, які вони промальовують сіллю, створюють малюнок, стирають, знову його створюють, а отже проживають почуття, таким чином позбавляються негативізму і набувають впевненості.
Застосування солі ще запобігає і хронічним хворобам дихальних шляхів, застудам і недугам щитовидної залози, подразнюючи всі рецептори шкіри та слизові оболонки носа і рота. Сіль має бактерицидні і протизапальні властивості. Коли діти ходять босоніж по сольовій підлозі, іде профілактика плоскостопості. У поєднанні з вправами у сольовій кімнаті проводяться вправи з кінезорефлексотерапії, які мають регулятивний вплив на функціональний стан всього організму, масажують біологічно активні точки стоп ніг, поліпшують обмінні процеси. Сестрою медичною розроблені графіки проведення даних процедур почергово з кожною групою, починаючи з середньої. Термін же однієї процедури до 10 хвилин.
З вами знаходимося в сольовій кімнаті. Підлога в цій кімнаті засипана товстим шаром солі. На неї я розбризкую йод. Діти в цій кімнаті ходять босоніж, роблять зарядку, виконують різні вправи, набирають сіль в долоні і вдихають пари солі і йоду. При вдиханні парів солі і йоду у дітей через 5-7 хвилин у роті солоний присмак і пощіпує у носі. Це призводить до оздоровчого ефекту. Процедури діти роблять щодня після сну на протязі 5-10 хвилин, 5-7 діб. Потім робиться перерва ще на 10 діб.
А сьогодні з вами ми намалюємо осінню казочку. Хочете?
Да!
Тож починаємо. Одного осіннього дня на небі з'явилося сонечко. Воно посміхалося до діток і радувало своїми промінцями. Аж раптом воно заховалося за хмаринку, зникло. І почав накрапати осінній дощик. Кап-кап, кап-кап, осінній дощик. Дощик став сильнішим і перетворився на зливу. Раптом налетів вітер сильний. І знову вщух. І стало тихо-тихо. І на небі з'явилося знову сонечко. Воно посміхалося до діток, простягувало свої промінчики. А за мить воно знову заховалося. Адже сонечко осіннє, воно не часто буває на небі.
І стало тихо, тихо. Сподобалася вам казочка?
Да!
Молодці!
Знаходиться соляна кімната. Мій внук з великою радістю відвідує цю кімнату. Діти перестали менше хворіти, залюбки граються з соллю, беруть її в долоні, розтирають, нюхають, воно подражає рецептори. Діти з задоволенням відвідують і з радістю розповідають про заняття, які проходили в сольовій кімнаті.
Мені дуже подобається, що дитячий садочок, який ми відвідуємо з моєю дитиною, практикують такі нетрадиційні методи фізичного оздоровлення дітей. Моя дитина залюбки ходить і в сольову кімнату, і п'є фіточаї. Нам дуже це подобається. Дитина стала менше хворіти, і взагалі це дуже великий вплив дає на її здоров'я.
На кінець я хочу зазначити, що в результаті модернізації оздоровлювальної роботи в закладі, проведення її комплексно, інтегровано, значно покращено фізичний, емоційний та психічний стан наших вихованців. А найголовніше те, що діти всі оздоровлювальні процедури виконують залюбки, охоче і з задоволенням. Захворюваність дітей протягом останніх років знизилась із 6,3 пропущених днів однією дитиною в рік у 2008 році до 4 днів у 2012 році. Я дякую колективу за розуміння, за сприйняття інноваційних технологій, за ретельне виконання додаткового навантаження і бажаю і дітям, і дорослим, щоб здоровилось їм і раділось.